Триває підготовка до чергової 45-ї сесії Кам'янець-Подільської міської ради. 22 жовтня відбулось засідання профільної депутатської комісії з питань бюджету. Ключові проекти рішень. Розширюється список організацій, які можуть отримати фінансову допомогу з міського бюджету. Окрім громадських організацій, до переліку пропонується включити громадські формування та благодійні організації. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» просить дозвіл на отримання кредиту для придбання сміттєвозів. 25 тисяч гривень коштуватиме місту інтерактивна дошка, яка відображатиме об'єкти зовнішньої реклами та тимчасові споруди.
Дасть змогу контролю і бачити в реальному часі, що у нас діється в місті.
В місті діється по поводу?
Всіх тимчасових, ну, на сьогоднішній день тимчасові споруди ОЗР – це майже 1000 об'єктів.
Також департамент архітектури пропонує трохи змінити механізм нарахування орендної плати за землю для тимчасових споруд та ОЗР.
Міняється оцінка, грошова оцінка земель, міняється коефіцієнт для того, щоб оперативно ми могли прораховувати плату за ОЗР, тимчасові споруди і таке інше, то пропонуємо от таким от чином замінити цю цифру. На сьогодні ми у формулі по сплаті за ОЗР приміняємо 3%. Завтра це може бути 4%, післязавтра 5%. Щоб постійно не виносити на сесію, ми пропонуємо замінити на Б, а Б буде ну, якби змінний коефіцієнт.
Хто буде визначати ці терміни? Виконком, сесія?
Сесія міської ради.
Нагадаємо, земельний податок – це місцеві податки і збори, розмір яких встановлює міська рада. Не вперше велась мова про нове комунальне підприємство, створене чотирма територіальними громадами – Кам'янець-Подільською, Хотинською, Староушицькою та Китайгородською. Наразі міській раді пропонується затвердити текст спільного договору.
Фінансування спільного комунального підприємства буде здійснюватися частками пропорційно. Визначені частки фінансування за Кам'янець-Подільською громадою 40%, Хотинська 25%, Китайгородська 15% і Староушицька 20%. Приблизний обсяг і економічно обґрунтований аналіз фінансування річного спільного комунального підприємства з урахуванням всіх видатків становить 895 тисяч 156 гривень. Велику частину займає фонд заробітної плати, становить 691 тисячу гривень.
А нам тоді Відділ туризму вже й не потрібен тут буде, да, він чи ні?
Ні, чому не потрібно?
Не розірветься на все. А ось якщо міська рада і відділ туризму виступатиме як парасолька, маючи такий важіль, як друкарню змін з офісом гостинності, має такий ще інструмент, як спільне комунальне підприємство, ось це вже команда. Ось так ми можемо говорити дійсно про розвиток внутрішнього туризму.
У штаті спільного комунального підприємства буде дві особи – директор-менеджер і бухгалтер. Кандидатуру мають погодити усі чотири територіальні громади. Дмитро Назаренко впевнений, що керуватиме комунальним підприємством Кам'янчанка. Одне із основних питань чергової сесії – розподіл та перерозподіл бюджетних коштів. Насамперед йдеться про перевиконання бюджету на суму 11,5 мільйонів гривень.
11,5 мільйонів гривень пропонується спрямувати з перевиконання. Програма підтримки діяльності органів виконавчої влади Кам'янець-Подільської міської ради на 24 рік 200 тисяч гривень. Це районна військова адміністрація, те, що ви слухали, щойно доповідали зміни до програми. 300 тисяч гривень Департамент соціального захисту населення на забезпечення призначення виплату компенсацій фізичним особам, які надають соціальні послуги. 500 тисяч гривень на компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян. На департамент житлово-комунального господарства 3 мільйона 603 тисячі 500 і 96 500 – це дві програми.
Це заробітна плата.
Це заробітна плата, да, наших комунальних підприємств, тобто вже листопад місяць буде закритий. І капітальний ремонт тротуарів 1 300 000. А також на департамент економіки дві програми пропонується дофінансувати. Перша – це програма фінансової підтримки комунального підприємства «Міськтепловоденергія» 5 мільйонів гривень і програма фінансової підтримки дочірнього підприємства «Тепловода» 500 тисяч гривень.
Значну економію коштів має кожна галузь міського господарства. Тож головні розпорядники просять провести перерозподіл цих коштів у межах своїх програм та статей видатків.